Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і у нас є можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Вже бачимо, у нас є на зв'язку провідний експерт міжнародного напрямку мережі АНТС Максим Кияк. Вітання, пане Максиме.
Вітаю, вітаю вас і е, вітаю, власне, з тим, що ми незламна нація, протистоїмо доволі потужному ворогу, але все ж таки ми, я сподіваюся, перемагаємо. І бачите, рік, вже минув, по суті, рік, і ми залишаємося незламною нацією, і вся та російська пропаганда, дезінформація, загалом вся російська влада йде туди, куди, власне, написано ззаду на вашій футболці.
Угу. Ну і, до речі, так, стосовно російської дезінформації і фейків, от бачу, сьогодні з'явилася інформація про те, що на Росії розганяють фейк про наявність у Зеленського двійника, хоча е, наш центр протидії дезінформації спростував і е, розповів, що е, там на Росії вони сплутали Зеленського із його е, охоронцем. Але знаємо, що, напевно, точно, та на сто відсотків, що в Путіна є двійники, мабуть, вони саме звідти і черпають такі ідеї стосовно двійників, а можливо, у нього і не один, а декілька. А і взагалі хочемо поговорити з вами сьогодні, пане Максиме, стосовно тих фейків і дезінформації, які були протягом цього року з боку рашистів. Ну, мені, де, мабуть, найбільш запам'ятався цей діпфейк, коли намагалися е, приліпити обличчя Зеленського до якогось там тіла і ніби розповідати про капітуляцію. Ну, це був такий epic fail, можна, найбільший провал, мабуть, цього діпфейку. Але не, не лише ним одним, загалом як ви розцінюєте е, ці їхні потуги?
Ну, загалом, насправді, таких от, як ви кажете, фейків чи дезінформації було дуже багато протягом року. Я намагався моніторити. Чесно кажучи, мені здається, я навіть не всі зміг моніторити, але я би зосередився на таких речах. По-перше, дезінформація російська дійсно разом з повномасштабним масштабним наступом так само і зросла в масштабах. Звісно, вона була до, до самої військової, військових дій Російської Федерації, вона буде і після них. Але дійсно російська дезінформація доволі сильно масштабувалась і стала дуже такою, ще більш, скажімо, потужною, але при цьому вона, я хочу наголосити, вона є доволі простою, такою примітивною, в цьому, власне, її і сила. Власне, чому вона так добре діє на внутрішню російську аудиторію, тому що вона доволі проста, примітивна, там даються звичайні якісь прості пояснення для якогось звичайного російського середньостатистичного глядача-обивателя. І мені от я помітив, принаймні, навіть можна помітити з, з промови оцієї Путіна того тижня, де він намагався, от, от, от основний його наратив був, мовляв, російському суспільству потрібно єднатися, потрібно кооперуватися. Мені здається, тут відбувся певний зсув оцих російських наративів, дезінформації в, в тому сенсі, що якщо раніше вона була спрямована на те, щоб користуватися типу соціальними розломами в країнах, намагатися розділити суспільство країн, в тому числі українське. Тепер воно зосереджено на єднання. Тобто Росія дійсно стає такою оточеною фортецею і оточеною з усіх боків. І Росія, бачите, така велика держава тепер буде воювати проти всього, всього Заходу. Хоча яка вона насправді велика держава? Мені здається, що якраз дії Росії і потуги, які насправді не, не успішні, абсолютно неуспішними, в тому числі в своїй дезінформації, вони продемонстрували, що Росія є великою лише в одному, у власній мізерності. І насправді я можу багато дуже таких прикладів навести, що нового в Російській Федерації. От, зокрема, вони ще більше почали використовувати, скажімо, своїх політичних консерв на Заході, консерв, так, агенти, агентуру, ер пе це так само використовується. Але основний мій лейтмотив, до якого я хочу підвести, полягає в тому, що після двадцять четвертого лютого російську дезінформацію не можна називати дезінформацією, власне, чи пропагандою, чи там ще якимось терміном. Це справжня така брехня, і Росія якраз в своїй брехні, вона, на жаль, зараз є серед, серед лідерів. Але я впевнений, що Росія в цій брехні рано чи пізно все ж таки потоне, і, і, і цивілізований світ і правда переможе, і світло так само переможе.
Пане Максиме, то ви вважаєте, все-таки більшість цієї дезінформації, цих фейків, вони спрямовані саме на внутрішню аудиторію на Росії, але ж знаємо, що в них були там, наприклад, Russia Today, хоча його, можливо, майже вже ніде не залишилось, але все-таки вони там теж та, вони намагалися і там свою цю брехню просувати.
Арте називається.
Ну, я розумію, що в Україні, мабуть, вона ну, абсолютно не спрацює, адже українці ще, ще до вторгнення почали відрізняти ось ці всякі фейки, всяку дезінформацію. Ну, а російським ЗМІ довіряло просто декілька відсотків українського населення, які, мабуть, і вже і, і, і ті зникли. То чи є ще можливість у них посилювати цю дезінформацію, спрямовувати її на іншу аудиторію зовнішню, зокрема, можливо, не стільки в Європі чи в Америці, як в інших країнах?
Коли я кажу про внутрішню аудиторію, я не маю на увазі суто лише росіян, тому що внутрішня аудиторія – це може бути ті ж симпатики, е, якісь там, е, можливо, ті, хто ностальгують за минулими часами, так, е, ті ж, наприклад, радикальні якісь рухи в Європі, у світі, е, тому подібне.
Угу.
Тобто я не маю на увазі лише суто російську аудиторію, але, але дійсно ці наративи так чи інакше вони доходять, е, доходять туди. І е, Росія все ще має потуги для того, щоб впливати в тому числі і на аудиторію, е, так би мовити, зовнішню, так? Е, чи та, яка принаймні вагається. От в чому, власне, і е, якщо згадаєте той ар ті, який ви згадували, колишній Russia Today, е, лейтмотив чи основний слоган ці, е, цього так званого телеканалу, псевдотелеканалу, питайте більше, тобто у всьому сумнівайтеся, немає правди, у кожного своя правда. Наприклад, там, хто збив ем ейч сімнадцять, ми не знаємо, ну, правди немає, ми вже не дізнаємося. От, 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 в такому сенсі, власне, вони намагаються і діяти. Там, хто організував Майдан, це якісь там сили західні, масони, тому подібне. І це дуже гарно лягає на такий ґрунт примітивності е, мислення середньостатистичних росіян, але також дуже гарно лягає на ґрунт тих, хто постійно сумнівається у власній владі, допустимо, е, чи тих, хто сумнівається, наприклад, а хто вигадав, та, там, чи звідки з'явився ковід, що немає, наприклад, там, ліків від ковіду, тому подібне. Тобто Росія дуже гарно в цьому сенсі використовує вакуум інформації, якщо хочете, який є, до речі, не тільки там в самій Росії, в Україні, є в західних країнах дуже, дуже багато. І Росія намагається оці от, як я казав, соціальні розломи, оцей вакуум інформації дуже вміло використовувати. І, і це, власне, вдається. Але самі дії Росії з часом все ж таки заперечать її ж, її ж дезінформацію. Так, скільки говорили про те, що Росія друга армія світу, але, бачите, її ж дії, власне, в Маріуполі чи там в Ізюмі демонстрували, ким вони є насправді. Вони є просто гвалтівниками і тими, хто крадуть чужі речі. Ось і все. І, власне, реальність буде завжди в стратегічній перспективі, в довгостроковій перспективі буде завжди заперечити дезінформацію Росії. Я сподіваюся, це станеться.
То, на вашу думку, чи є ще якісь інші антидоти проти цієї дезінформації, проти намагання поширювати цю брехню? Якщо, ну, якщо це в Росії, можливо, неможливо, то за кордоном, чи всі вже ті механізми, які можна було вжити для запобігання поширенню цієї дезінформації, вжиті, на вашу думку?
Розумієте, в чому нюанс? Що я от часто кажу, що брехня ну, переважно буде перемагати в короткостроковій перспективі, але, але правда буде перемагати в стратегічній перспективі. На жаль, на це потрібен час. На жаль, дуже часто самі люди, знаєте, свідомо чи підсвідомо стають тими, тими, хто, власне, розповсюджує кремлівську пропаганду, дезінформацію. Тому мені здається, що все ж таки тут, знаєте, я колись написав статтю про це, що, власне, найкращий, найкращий рецепт не придумали. Кращого рецепту не придумали. Він, власне, звучить наступним чином, який він був ще в буддійському, буддійському храмі написаний на стіні. Пізнай себе. Чим краще люди будуть пізнавати себе, знати себе, свої кращі сили, кращі сторони, чим краще нації будуть, власне, знати себе, тим менше шансів у, у ворожої пропаганди. Власне, зараз ми бачимо, як пішла, наскільки українська нація зрозуміла свою національну ідентичність, чому зараз багато хто перейшов на українську мову. І, власне, такі моменти будуть давати менше, все менше шансів російській дезінформації. Чим краще ми будемо знати себе, чим краще ми будемо розуміти світ довкола, чим більше ми будемо застосовувати мислення, тим менше шансів у ворога.
Угу. Пане Максиме, ще одну хочемо тему обговорити з вами. Це вчорашню прес-конференцію Володимира Зеленського і взагалі всі ці заходи, які відбулися до роковин на початку нападу рашистів на Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. Як ви розцінюєте і прес-конференцію, і інші заходи?
Я розцінюю доволі успішними, хоча було видно, принаймні з мого, на мій погляд, що президент Зеленський був досить втомлений, принаймні під час прес-конференції, але все ж таки не забуваємо, що це був дійсно довгий день, і в нього на початку дня якраз було і урочистості на, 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 Миха... на Софійській площі. І я вважаю, що, ну, як це не дивно, але ця його втома, можливо, навіть дала результат в тому сенсі, що він був доволі таким відвертим, щирим, хоча він і так досить часто доволі відвертий, щирий, але деякі речі там дійсно прозвучали дуже цікаві, зокрема стосовно Китаю, що він хоче зустрітися із Сі Цзіньпінем. Стосовно того, а яким був найважчий день, ну, за цей рік, він згадав Бучу, про те, що він боїться, власне, те, що суспільство втомиться і, і таким чином здасться. І що найважливіше зараз є єднання, не лише єднання всередині країни, але єднання загалом е, Заходу. І мені здається, що він використовував доволі непогано гумор, так, це його сильна сторона, як відомо. І це дещо так можливо, часом рятувало цю саму прес-конференцію. Але багато речей дійсно він сказав протягом двох з половиною годин, власне, це було доволі довго, він сказав дуже хороше, власне, він згадав свою сім'ю і те, що він це практично заради сім'ї і про свою дружину. І я вважаю, що ця прес-конференція була на часі. Можливо, варто, от, можливо, варто її робити дещо меншою, чи там, знову ж таки, це питання і до журналістів, які мають задавати, мали би задавати по одному питанню, натомість задавали по три, по чотири. І, і ну, я вважаю, що прес-конференція була дуже доволі вдалою, але все ж таки тому ж Зеленському потрібно себе берегти.
Пане Максим, ну але от я читав в соцмережах дуже багато обурень, зокрема від колег-журналістів, стосовно того, як пан Зеленський відповідав на питання журналістки П'ятого каналу про те, де Баканов і про те, чи, про те, навіщо він брехав про те, що будемо їсти шашлики, шашлики в квітні чи в травні.
Я чув це питання, насправді, це те, що я, от, власне, до чого я підводив. Я не знав, чи ви згадаєте сам цей фрагмент. Але журналістів варто було задати одне питання, тому що в цьому, знаєте, така певна хитрість є. От, е, якщо тобі задають кілька питань, ти можеш обрати одне і, і в принципі, і, і, ну, жодних претензій не має бути.
Угу.
Але те, що він дійсно відповів на доволі сенситивне питання стосовно Баканова, я не знаю, мені здається, ну, ми ж досі не знаємо, де зараз перебуває Баканов і що з ним сталося. І, е, але я би радив все ж таки, е, якби я був на місці, там, не знаю, радників Зеленського чи там прес-служби, я би радив йому уникати, знаєте, таких е, спроб його ввести в такі дріб'язкові політичні розбір, розбірки. Що мені здається, що він вчора намагався принаймні бути таким, знаєте, лідером світового гатунку, з яким, власне, з яким хочуть зробити фото лідери цього світу, але, але знову ж таки його намагалися десь перевести оцю площину таких дріб'язкових розбірок. Ну, я цього не зовсім розумію, але, бачите, маємо те, що маємо. Мені здається, що рівень запитань іноземних журналістів і рівень запитань деяких наших журналістів, він дуже сильно відрізнявся.
Угу. Отже, все-таки розуміємо, що президент, він повинен займатися міжнародною, міжнародною політикою, зокрема безпекою нашої держави. Ну і по рівню запитання дійсно було більш схоже, що це саме прес-конференція для міжнародних журналістів, а внутрішні теми, ну, як на мене, були або обходилися, або зовсім мало їм було додано уваги, так?
Угу.
Угу.
Е, можливо, я, до речі, цього не помітив, можливо. Е, можливо, тому що я, знову ж таки, більше намагаюся досліджувати міжнародні питання, але цілком ймовірно, що ви праві, що це було. Але, знову ж таки, е, яка була тема прес-конференції, власне, чого вона була присвячена, і чи був сенс взагалі торкатися цих запитань. Але повернутися до того, що я починав, тоді треба було задати одне питання стосовно Баканова і все. Тобто виходить дійсно, що так.
Так, пане Максиме. Угу.
Виходить дійсно, що це питання було більше, знову ж таки, на внутрішню аудиторію, як так кажуть, і для того, щоб спровокувати, і не для того, щоб отримати відповідь, а для того, щоб отримати те, що, те, що ну, те, власне, за що це питання задавалося. Ось все.
Пане Максиме, стосовно відповіді від президента Зеленського про те, що він не має з ким вести перемовини на Росії, як ви розцінюєте ось цю його відповідь і попередні заяви президента Макрона, я так розумію, під час візиту Зеленського до Парижу, який закликав до перемовин, і зараз нібито Макрон вже має летіти до Китаю, щоб вирішувати, як завершити цю війну. То і, а, і, до речі, стосовно е, Зеленського заяв про те, що він бажає зустрітися з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Ну, це дуже, ну, принаймні мені, можливо, суб'єктивна моя думка, дуже нагадує, як свого часу Зеленський хотів зустрітися з Путіним і подивитися йому в очі. Зараз він хоче те саме зробити з Сі Цзіньпінем.
Ну, насправді з Китаєм треба розмовляти. Це надзвичайно важливий гравець. І зараз це взагалі, можливо, один з ключових гравців. Але треба розуміти, що Китай, <clears throat> в Китаї своя політика, як то кажуть, китайський свій шлях, і, можливо, там не бачать потреби розмовляти з, з політичною верхівкою України, я не знаю. Але треба розуміти, що Китай зараз дійсно грає свою гру, але більше перебуває на боці, на боці Російської Федерації. Згадайте оці пункти, так звані мирні, які вони пропонують. Це цілком така проросійська, проросійська гра. Але тим не менше, та з Китаєм треба розмовляти, але стосовно Путіна, я вважаю, що, принаймні, це моя думка, що після того, що ми побачили в Бучі, після того, що ми дізнаємось в Маріуполі, в інших містах, я думаю, що немає сенсу дійсно розмовляти. Там немає насправді з ким розмовляти, і там, власне, не вважають Україну як сторону перемовин. Там дійсно намагаються продемонструвати, що Україна керує якийсь там Захід, Сполучені Штати, саме з ними треба розмовляти. Україна там не сприймає як суб'єкт міжнародних відносин.
То чому, на вашу думку, ось цей Макрон там постійно говорить про якісь перемовини, інші лідери, я вже не кажу про Китай?
Ну, тому що вони чомусь втомилися, напевно, десь там Франції дуже втомилися від війни, я не знаю, правда, від чого. Розумієте, ну, Франція – це насправді Франція, загалом Європа – це країна, де е, дійсно розуміє, ну, сприймає діалог як певний такий шлях е, на шляху до миру чи якогось консенсусу. Але вже вони ж не розуміють, що насправді діалог для Російської Федерації це є е, симптомом слабкості. Там взагалі не сприймають як такий е, діалог і спроби, спроби примирення. Е, я не знаю, коли нас, коли Макрон нарешті це, це зрозуміє, але, мабуть, він частково це зрозуміє, якщо все ж таки він їде не до Москви, а до Пекіну летить. Тому, мабуть, дійсно сенс є розмовляти з, з Пекіном, а потім вже, можливо, він якимось чином вплине на, на Москву, на Кремль.
Дякую, пане Максиме, за ці коментарі. От провідний експерт міжнародного напрямку мережі АНТС Максим Кияк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
На все добре.